Цьогоріч погодні умови як ніколи заважають аграріям Донеччини вчасно зібрати врожай. У агрофірмі «Лисівська» кажуть, підводити навіть проміжні підсумки ще зарано.
Вже зібрали озимий ріпак з урожайністю 28 центнер на гектар. Жнива проходять дуже складно, тому що дуже багато дощів припадає на період жнив. Дощі не дають вчасно збирати. Зазвичай у цю пору ми вже закінчували жнива.
Окрім вирощування традиційних культур на території угідь агрофірми цього року проводять і експериментальне вирощування нових сортів ячменю.
Директор дослідної Донецької станції до мене приїхав, сказав: "Микита Олександрович, нам потрібно десь посіяти ячмінь, тому що в зв'язку з військовими діями ми не можемо там сіяти. Ми свою техніку вам предоставимо, зберемо, розмножуйте, все заради науки".
Через військові дії Донецька дослідна станція змушена була шукати нову територію для вирощування ячменю.
Загалом ми засіяли 53,5 гектари. Це селекційні, насінницькі розсадники ячменю ярого. Це нові сорти, які ми випробуємо, які будуть створені, нові сорти, які війшли в реєстр ще минулого року. І загалом на насінництво було виділено 7 сортів, які підуть у масове широке виробництво.
Донецька дослідна станція взагалі єдина наукова установа аграрного сектору у Донецькому регіоні, що займається селекцією та розробкою технологій вирощування сільськогосподарських культур саме на Донеччині.
Тому вони вирізняються більшою стійкістю до опадання, вони витримують більшу засуху і мають більшу врожайність в наших умовах.
Наші сорти нічим не гірше. Навіть для нашого регіону вони найкращі. Тут це поле вже зібране ярового ячменю. Тут було сім сортів ячменю, які Донецька дослідна станція далі буде розмножувати.
Директор агрофірми «Лисівська» каже, експериментальний врожай вийшов непоганим.
Я сіяв собі одне поле також ярового ячменю, також з семенами Донецької дослідної станції. Там уже третя репродукція, густоту я там чуть трохи більше робив. І там у нас вийшло в межах 30 центнер. Тут врожайність в межах до 40 центнер.
Експерименти – це завжди добре, кажуть аграрії, тому готові і надалі сіяти нові культури та виводити нові сорти. Адже це перш за все розвиток і робота на користь свого регіону.